Я вітаю вас, дорога церква, дорогі друзі. Хотів би сьогодні перед нашою вечірньою молитвою порозважати про дороговкази, які залишені для нас в Слові Божому на наших земних дорогах. Є дорожні знаки, які нас попереджають про щось. Є дорожні знаки, які нам щось забороняють. Хто повертався е, до Рівного з Демидівки, у мене вчора була така нагода, Напевно, пам'ятаєте місце в одному з сіл, дорога повертає, різко повертає вліво. Але на тому місці, можливо, цей поворот він нічим не запам'ятався для нас, але на тому місці стоїть монумент жінки, білий, яка тримає в руках хліб. Ми не помічаємо хліб, але ось цей монумент цієї жінки в білому, яка, здається, стоїть прямо посеред дороги, він заставляє водіїв здригнутися. Він заставляє напружити свою увагу, він заставляє скинути швидкість. Напевно, такі або подібні знаки часто трапляються в нашому житті. І одним з таких знаків я хотів би сьогодні поділитися з вами. Коли ми говоримо про гріх, про що ми думаємо? Дуже часто ми, напевно, думаємо про те, що, ну, згрішив – це щось зробив недобре. Згрішив – це фізично нашкодив або матеріально нашкодив якійсь людині. Євангеліє від Матвія, дванадцятий розділ, тридцять шостий тридцять сьомий вірші. Це слова Ісуса Христа. Кажу ж вам, що за кожне слово пусте, яке скажуть люди, дадуть вони відповідь судного дня. Бо зі слів своїх будеш виправданий, і зі слів своїх будеш засуджений. Дорогі мої, чи задумувалися ви, всерйоз задумувалися над цими словами? Той, хто їх сказав, він мав право говорити ці слова, тому що його слова, вони не розбігалися з його діями. Те, що він говорив, він виконував. Як буває в нашому житті? Ви знаєте, ми можемо або нічого не говорити, або можемо говорити дуже гарно, але це будуть тільки слова, або можемо говорити дуже погано. Саме про наші слова я сьогодні хотів би зосередити нашу увагу і поговорити про них. Отож, ми можемо гарно говорити. Я думаю, ви знаєте історію про одного проповідника, який говорив дуже гарно. І коли хтось запитав, а він живе так само гарно, як говорить, про нього сказали, він живе набагато краще, ніж говорить.
Дорогі мої друзі, дорогі брати і сестри, це величезне благословіння, коли про нас можуть так сказати. Коли про нас можуть сказати, що ми живемо набагато краще, ніж говоримо. Але в той же час і слова, які ми говоримо, вони також мають бути гарними. Вони також мають спонукувати людей до чогось доброго. Тому що, якщо ми живемо гарно, то ми і говоримо гарно. Тому що наші слова – це той плід, який ми приносимо перед лице Господнє. Отож, що ми говоримо в нашому житті? Ми іноді можемо про це не задумуватися, але Слово Боже нас попереджає, що ми маємо завжди пам'ятати про те, які слова виходять з наших уст. Післання апостола Павла до Ефесян, четвертий розділ, двадцять дев'ятий вірш. Там записано так. «Нехай жадне слово гниле не виходить із уст ваших, але тільки таке, що добре на потрібне збудування, щоб воно подало благодать тим, хто чує». Ви вслухалися в ці слова? Нехай жадне гниле слово не виходить із уст ваших, але тільки таке, що добре на потрібне збудування, щоб воно подало благодать тим, хто чує. Отож, коли ми говоримо якісь слова, то ці слова мають бути на збудування. Ці слова не мають бути, так сказано, гнилими. Ці слова мають відповідати істині. Ми маємо бути переконані в тому, про що ми говоримо. Іначе це буде неправда. А всяка неправда є гріх. Отож, перше, звертаємо увагу на ті слова, які виходять із наших уст. Тому що вони говорять про те, чим наповнене наше серце. Якщо це слова істини, якщо це слова на збудування, то це добрі слова, це добрі плоди нашого серця. Як ми говоримо? Як ми говоримо слова? Адже можна сказати гарні слова, справедливі слова, але вони будуть сказані не в той час і не в тому значенні. Пам'ятаєте, коли Юда прийшов у Гефсиманський сад? Що він сказав до Ісуса Христа? Він сказав: «Радій, учителю». Це були слова привітання, але вони були сказані з лукавством. Вони були сказані нещиро. Ми іноді можемо щось, щось сказати, перенести, але щось додати від себе. Ми можемо е, щось сказати перекручено.
Хтось ще сказав, а ми добавили від себе. Хтось ще сказав, а ми його сказали так, як ми його зрозуміли, або як нам хочеться його передати. І звідси починається розбрат. Звідси починається ворожнеча. Тому що слова, слова посіяні, слова, які посіяли ворожнечу. У Тараса Шевченка є такі слова в одному з віршів. Ну що б здавалося слова? Слова та голос більш нічого, а серце б'ється, оживає, як їх почує. Знать от Бога. І голос той, і ті слова ідуть між люди. Дорогі мої, як би хотілося, щоб ті слова, які від нас ідуть між люди, щоб вони приносили мир, щоб вони сіяли спокій в серця, щоб вони сіяли е, якісь добрі побудження до того, щоб робити добрі справи. На закінчення хочу нагадати одну притчу. Коли до мудреця прийшов чоловік, його учень, і каже: учителю, а ти знаєш, а ось той учень що сказав? Мудрець зупинив його і каже: перше, чим ти продовжиш, я хотів би задати для тебе три запитання. Чи переконаний ти в істинності того, про що хочеш сказати? Чи те, що ти скажеш, принесе мир і спокій мені? І третє, чи те, що ти скажеш, послужить для миру між мною, тобою і тією людиною, про яку ти хочеш заочно щось сказати? Три запитання, які заставили учня задуматися. Післання апостола Павла до Ефесян, п'ятий розділ, шостий і сьомий вірш. Нехай вас не зводить ніхто словами марнотними, бо гнів Божий приходить за них на неслухняних. Тож не будьте їм спільниками. Дорогі мої, нехай навіть в такому простому, нехай в наших словах сіється добрі зерна істини, добрі зерна Слова Божого. Амінь.